Пам'ятаєте Кіта Харінгтона, що грав Джона Сноу в «Грі престолів»? Думаю, пам'ятаєте. А пам'ятаєте, був такий фільм «Вічні» від Марвел, де актор зіграв Дейна Вітмена, котрий перетвориться на супергероя Чорного лицаря? Скоріше за все, ні. Адже актора було так мало, і його роль у фільмі була настільки фоновою, що її важко було помітити. Так от, Харінгтон нещодавно зізнався, що і сам не в курсі, що там з його персонажем у всесвіті Марвел.
Я думаю, є плани, але я не знаю, які вони.
Каже актор. Що ж, серйозна заявочка. Схоже, Кіт або не може розкривати подробиць своїх майбутніх появ у фільмах Марвел, або про його персонажа вирішили забути до кращих часів. Поживемо, побачимо. Опубліковано перший кадр із нового бойовика «Земля поганців», в якому зіграють брати Ліам і Люк Гемсворти. Також у них є ще один, мабуть, найзнаменитіший брат – Кріс. Але у фільмі його немає, проте є Рассел Кроу, що теж непогано. Фільм розповість історію Ріпера, оператора безпілотника, котрий супроводжує операцію загону Дельта Форс. Місія йде не за планом, тому групі доводиться терміново виправляти ситуацію. На все про все у них 48 годин. Зніме фільм Вільям Юбенк. Поки не вийшов навіть трейлер фільму «Феррарі» про легендарного автоконструктора Енцо Феррарі, якого грає Адам Драйвер, глядачам було представлено інший фільм про головного конкурента в царині італійських суперкарів «Ламборгіні», головну роль в якому зіграв Марк Грілло. Фільм розповість історію Ферруччо Ламборгіні і його страждання при створенні автомобілю, який зараз є синонімом розкоші і багатства. Усе своє життя Ферруччо мріяв перемогти свого давнього суперника Енцо Феррарі, якого грає Габріель Бірн. І майбутнє гран-прі в Женеві може стати його шансом назавжди обійти Феррарі. Реліз фільму уже 18 листопада. Стало відомо хронометраж фільму «Аватар. Шлях води». Схоже, глядачам доведеться приготувати свої п'яті точки до тривалого кіномарафону, адже кіно триватиме аж 3 години і 10 хвилин. Нагадаю, що перша частина «Аватару» тривала 2 години 41 хвилину. Дякуючи нашим північним сусідам, досидіти фільм до кінця, не отримавши сигналу повітряної тривоги або виключення світла, буде ще тим квестом. Хоча нічого жалітись, дякуємо ЗСУ, що тилові міста все ще можуть ходити в кінотеатри.
Нещодавно ексцентричний і дивакуватий реп-виконавець, дизайнер кросівок і колишній чоловік Кім Кардашян Каньє Вест видав, що Тарантіно вкрав у нього ідею фільму «Джанго вільний».
Це неправда, що Каньє Вест придумав ідею Джанго, а потім сказав мені це, і я кажу: гей, вау, це дійсно чудова ідея, дозволь мені взяти ідею, Каньє, і зробити з нею Джанго звільненого,
каже Тарантіно. Режисер пояснив, що ідея фільму виникла в нього задовго до того, як він навіть познайомився з Вестом, зазначивши:
У мене була ідея щодо Джанго за деякий час до того, як я зустрів Каньє. Вест мав дуже конкретні ідеї щодо зйомок. Він хотів зробити гігантську кіноверсію свого дебютного студійного альбому. Він вважав, що великі режисери екранізували всі треки з альбому, а потім випустили все це як окремі фільми, об'єднані у великий фільм, що був екранізацією всього альбому. У Веста була ідея для кліпу на трек Gold Digger. Він хотів бути в ньому рабом, і вся справа була в розповіді про раба, який співав Gold Digger.
Нагадую, що альбом Веста вийшов у 2004 році, тоді як Джанго Вільний вийшов у 2013-му. Хто справді придумав ідею фільму і кому краще вірити – хвалькуватому реперу чи культовому режисеру? Вирішувати вам. Компанія Prime Video після своєї невдачі з першим сезоном «Персні влади» взялася за новий масштабний проєкт. Як ми бачимо на кадрах нового відео, студія вже почала зйомки серіалу, що заснований на серії комп'ютерних рольових ігор Fallout. Серіал розповість про постапокаліптичний світ, котрий пережив ядерну війну, в якому люди заново будують нову цивілізацію на залишках старої держави. У головних ролях Волтон Гоггінс і Елла Парнелл. До створення і зйомок серіалу докладе руку Джонатан Нолан, продюсер і сценарист багатьох фільмів і серіалів, як то «Світ Дикого Заходу», «Інтерстеллар», «Престиж», «Темний лицар», а також по сумісництву брат і помічник Крістофера Нолана. Дата виходу серіалу поки невідома, проте фанати мають бути задоволені, адже серіал точно вийде раніше за нову частину гри. Новий майбутній блокбастер від Netflix фільм Electric State отримав новий зірок у склад. Стало відомо, що окрім Мілі Бобі Браун і Кріса Прата у фільмі знімуться Джан Карло Еспозіто, відомий по ролі Гаса Фрінга у серіалі «Пуститися берега», а також Ентоні Макі, що відомий по ролі Сокола у фільмах і серіалах Марвел. Також у фільмі зіграють Стенлі Тучі та Джейсон Олександр. Що ж, акторський склад дійсно стає приємним.
Фільм.ЮА презентує новий українсько-італійський фільм. Знято фільм було в Італії, і основну частину витрат на зйомки взяла на себе італійська студія. Режисер і майже всі основні актори – італійці, проте головну роль у ньому зіграла українська акторка Ірма Вітовська. Головна героїня фільму Влада Коза продає свій дім у Карпатах та летить до сонячної Сицилії, щоб жити з донькою та допомагати в догляді за онуком. Та виявляється, приїзду мами ніхто не чекав. Після сварки з донькою Влада випадково опиняється на віллі колись могутнього італійського мафіозного дона Фредо, нині вдівця, який переживає глибокі кризи. Реліз 1 грудня у кінотеатрах.